Продається стильна та сучасна двокімнатна квартира в житловому комплексі "Птичка", розташована на сьомому поверсі 9-поверхового будинку. Загальна площа квартири становить 36 квадратних метрів, що включає простору кухню-студію та затишну окрему кімнату. Санвузол суміжний, оздоблений якісною плиткою, оснащений душовою кабіною та бойлером, що забезпечує комфортне користування гарячою водою. У квартирі виконаний сучасний ремонт. Кухня-студія облаштована вбудованими меблями, що дозволяє одразу заселятися. Окрема кімната ідеально підходить для облаштування спальні або робочого простору. У квартирі також є двоспальне ліжко, що дозволяє одразу облаштувати зручне місце для відпочинку. Окремою перевагою є засклена лоджія, яка створює додатковий затишок. Житло повністю готове до заселення. Всі меблі та техніка абсолютно нові. Телефонуйте для уточнення деталей та організації перегляду.